Всім привіт! Так, друзі, отримала я вчора посилочки, але була вчора така запара, що, чесне слово, ніколи не те, що відео було зняти, ніколи було і розпаковувати це все діло. Багато людей питали, якими я заквасками користуюся, де я купую ці закваски, де я купую тару, ось ці стаканчики, котрі ви бачили на відео про нашу продукцію. Якраз вчора отримала я і закваски, і стаканчики, зараз все покажу, все розповім, але саме головне і саме перше, ми розпакуємо, ми розпакуємо з вами посилочку. Отримала я посилку. Написав мені Сергій Шелудько, що його підписник хоче відправити нам посилочку. Звуть його Артем. Дуже дякую. Я приблизно розумію, що там, але ще, ще не той, ще не роздивлялася. Зараз отакий коробочок маємо. Зараз я розпакую. <laughs> Купа бумаги. <laughs> Я таке кажу, я чоловіка тільки недавно казала, кажу, мені потрібна ота машинка, що ріже оцей картон, <laughs> щоб наповнювати посилочки. Порожнечу оцю заповнювати, щоб оці стакани мої не побилися. Бо кожен раз, кожен раз я пакую це все діло, пакую в пупирку, пакую кучу, купу картону, бо, ну, я така людина, що я думаю, що не дай Боже, воно не доїде щось. Я гроші то я поверну, але шкода буде, що людина хоче спробувати, людина хоче попоїсти, а воно не доїде, не дай Боже. Ні, ну, дякувати Богові все. Якийсь отакий коробочок, він е, вже був розпакований. Не знаю, що там, пінк якийсь. Ну, може, можливо, це не, не знаю. Нічого, в общем-то, не написано. Made in U S A і до свідулі. Ух ти! Капець! Коротше, <laughs> Артем, якщо ви побачите це відео, ви, ви вмієте читати мої думки. Тільки недавно ми з чоловіком балакали. Зараз я вам покажу, ви зрозумієте, про що я. Дивіться. Лампочка від ю ес бі. Тобто від повербанку, можна від ноутбуку, можна просто, я думаю, в зарядне увімкнути, але коли світла немає, воно не поможе. Коротше, то, коли в нас не було світла, скільки в нас там не було його, я не пам'ятаю, днів вісім, дев'ять, не пам'ятаю. Суть в тому, що в нас, хто знає, хто у нас підписаний давно, в нас малому меншому два роки. Коротше, сонечко сідає, ну або там якась що похмура погода, починає темніти, на початку четвертої години вечора вже в будинку темінь і починається у нас виття. Оце і ви, мама, і папа, і братик, і всі, кому тільки <laughs> Можна, ми всіх перечислимо. Ну, я розумію, дитина мала, дитині хочеться при світлі там погратися, а воно темінь, кромешна тьма. Оці. Я знаєте, скільки свічок спалила? Коротше, у мене був ящик, колись в мене була мрія продавати свічки. Я робила свічки з воску, з натурального, з вощини. Коротше, і вони отак от мертвим грузом валялися вже <laughs> два роки. Їх час настав. Ми їх всі спалили. <laughs> Ну, що? Ну, тепер, блін, Артем, дуже дякую. Тепер, якщо не буде знову світла тиждень, <laughs> не дай Боже, звісно. Ну, тепер ми маємо отаке діло. Увімкнули. Телефони заряджати більше не будемо. Павербанк будемо використовувати тільки для цієї лампочки. І буде в нас світло. Ну, реально, дуже крута штука. Дякую. Дуже дякую. Так. А тут же ще не все. Це ще не все. А я думаю, коробочок такий важкенький, думаю, такий величенький. Блін, капець. Павербанк. Дивіться, який крутий. Блін, слухайте, у мене руки трусяться, мені так. Знаєте, Сергій мені коли написав, я кажу, ну, кажу, Сергій, не потрібно. Кажу, це все діло, ну, воно зовсім не потрібно, мені не, незручно. Ми своє добро, котре ми робимо, ми робимо його без якоїсь там користі, без якоїсь вигоди. Просто, ну, ми такі люди, ми звикли так. Якщо я можу чимось комусь допомогти, ну, я не можу пройти повз. Ну, такі ми люди. Ну, я ж, я не кажу за усіх, я кажу <laughs> конкретно за нас. Але оця реклама Сергія. Наш... Ну, чесно, він мені коли прислав відео, у нас не було світла, до речі, знову ж таки не було світла. Він мені прислав відео в Телеграмі, оце, котре я виклала у себе на каналі. І вже з'явилося світло, ми вийшли, був якраз того дня стрім, ну, прямий ефір. Ми, я зайшла спочатку ж одразу в прямий ефір, а потім вже <laughs> відкрила, ну, в процесі всього цього діла відкрила. Чесно кажучи, я чуть не плакала. Мені, ну, реально так, воно приємно, коли, коли, коли люди про тебе кажуть, що ти дійсно чогось там варта, і так моя продукція дійсно гарна, дійсно там смачне і так далі. Дуже дякую Сергію, дуже дякую його родині. Зараз дуже дякую Артему. <laughs> У мене реально руки трусяться, люди. Ну реально руки тремтять. І ноги. Ноги теж.
Блін, слухайте, мені руки тремтять. Дивіться, такий павербанк, манюній, такий класний. Я не буду його розпаковувати, бо <laughs> я дуже полюбляю нові речі. Я дуже <laughs> берегу їх. Коротше, ні, ну павербанк це вообще це крута штука, це те, що, це те, що потрібно у наш час, у нашому, в нашій державі, бо з тим, як у нас вимикають світло, ну, це ще не все. Часто тут, тут картончик трошки нам накрошив, крихточок зробив. Ще один павербанк. У мене все, капець, ноги трусяться. Зараз я відкрию, покажу і цей. Блін, Артем, я дуже вам вдячна. Я сподіваюся, ви побачите це відео. Ні, я все, все одно Сергію напишу. Боже, який він здоровий! Я думала, то коробка така, а то він такий. О, ніфіга себе. Обалдеть. Дивіться, який кирпич. Слухайте, гляньте. Боже, яке воно гарне. І це реально корисні, корисні штуки дуже, бо, коротше, в мене все, немає слів. Немає слів, бо я зараз ще й плакати почну. Так. Вам цього не потрібно, щоб я тут зараз прослізілась. Дуже дякую Сергію, дуже дякую Артему. Це дуже приємно. Все, по-перше, по-перше, приємно, по-друге, це потрібні речі. Потрібні речі не тільки в наш час, а взагалі вони для кожного, я вважаю, про, ну, кожного вони повинні. У нас є такий невеличкий е, павербанк. Отакий. Ну, його надовго не вистачає. Це до нас приїздила моя мама, вона, вона в мене живе в Чехії. Приїздила, і в неї оцей був. Ну, вона користувалася ним, цим павербанком. І якраз у нас щось не було світла, здається. А вона каже, у вас що, павербанків немає? Я кажу, ну, ті павербанки, котрі були, котрі були, це вони ще до царя Панька куплені, коли <laughs> були гарні часи. Вони ж нинішні телефони, вони не заряджають. Я, наприклад, якщо свій телефон ставлю на ті павербанки, котрі в нас там були, а він сідає, <laughs> він продовжує сідати, він не заряджається. Хоча, ну, світиться оця яка фігня, що заряджається. А взагалі свій телефон, а я, до речі, не знаю, свій телефон я підключу. Підключу я і свій телефон. Тут все, та ви що, тут чудо технології, дивіться, скільки роз'ємів. Вообще. Капець.
Дякую, дуже дякую. А тепер <laughs> перейдемо до інших посилочок. Так. Так, друзі, зараз я, щоб нічого тут не розрізати. Зараз я відкрию сразу усе. І будемо дивитися. Угу. Так, друзі, такий коробочок. Це наші заквасочки. Питають, багато людей питали, якими заквасками ви користуєтесь, які краще там використовувати, де ви їх купуєте. Я використовую, особисто я. Так, зараз щось не дорізала. Наче діти сплять і десь поросята. Десь поросята оруть. Так, накладна. І ось такі заквасочки. Думаю, всі бачили цю торгову торгівельну марку Vivo, тобто цього виробника. Так, я користуюся звичайнісінькими заквасками Vivo. Були на моєму досвіді, було багато різноманітних заквасок, і дорогих, і, і подешевше цих, до речі, були. Є одне але. По-перше, мені подобається, тут вони фасовані. Ну, ось такий, це на один раз я використовую, так? Тут, наприклад, ряженка від одного літри до там, трьох літрів молока ви можете заквасити, може там і пів літри можна, не знаю. Суть не в цьому. Е, пробувала і різні закваски, пробували ми купувати і на сайтах сироваріння, і так шукали просто в інтернеті. Так, все добре, все класно, все круто. Деякі закваски мені не подобався смак продукту. На деяких заквасках консистенція продукту не та була. Ну, можливо, воно і нормальне, воно гарне, але ну, я б хотіла чогось іншого. Тому я шукала, шукала. Коротше, прийшов один момент, і я почала купувати одні й ті самі закваски, замовляти на сайті, а потім, а потім одного разу замовила я знову. І в мене, я раніше робила тільки ряженку, і в мене почала бути несмачна ряженка, або, наприклад, ось я, ну, дістаю каструльку, так, я роблю її в кастрюлі. Дістаю каструльку, я дивлюсь, начебто все добре, окей, ставлю в холодильник, через дванадцять годин я відкриваю холодильник, а там плаває згусток. Так, сироватки кругом багатенько, і плаває цей згусток. Тобто це теж також не норма. Раз, другий раз, третій раз я спортила ось цей продукт, телефонуючи, зрозуміло діло, що вже діло саме в заквасці. Телефон зателефонувала я Виробникові, де я купувала ці закваски, мені сказали, ну, може, при, при транспортуванні щось десь там, може, іще десь щось. Коротше, я не я і жопа не моя, вибачте. Ну, нет, так нет. І тоді я пішла, ось у мене були замовлення, я пішла в аптеку, звичайно, і кажу, є у вас закваски, ну, йогурт, ряженка, там, кефір, що-небудь. Е, мені дівчина дала ось ці закваски Viva, зараз я покажу. Тоді я купувала, я ж тут ще все наготовила. Купувала отакі заквасочки, йогурт звичайний. А, тільки тут пакетики, а то були такі флакончики, там, ну, в аптеці ті, що купувала, були такі флакончики. Чи навпаки в пакетиках було воно, а тут флакончики. Ні, тут пакети. Це не важливо. Коротше, це все діло зробила я раз, зробила другий раз, мені сподобалось, думаю, а чому я буду, ну, вигадувати якийсь, не знаю, велосипед ще один чи що. Воно добре, окей, все круто. Купувала я в аптеці, купувала, потім, ну, якось так раз зайшла, другий раз зайшла, його нема, чи там, наприклад, вже там один-два пакетики залишилися. І я почала шукати в інтернеті, знайшла сайт, <clears throat> сайт Vivo, зробила в них замовлення. До речі, замовлення в них, якщо ви робите на суму від трьохсот гривень, доставка новою поштою безкоштовна. І є накопительні, накоплю, накопительні скидки, коротше. В мене зараз, здається, десять відсотків скидка. Але я замовляю частенько, ну, дивіться, я замовляю, ну, в районі десь на п'ятсот гривень, отак десь. Видно, там видно. Ось по цінах, може кому цікаво там буде. В середньому один такий пакетик, одна така флакончик, отакий, коштує десять гривень. Ну, це в середньому. десять, одинадцять, там дивлячись, що. Ряженка, вона дорожча, вона одинадцять, одинадцять гривень десять копійок. А грецький йогурт, оцей йогурт, котрий я роблю з начинками, з наповнювачами, він густий, він класний, він реально по смаку, він в ньому, знаєте, є все, що, що необхідно для справжнього йогурту. Мені дуже подобається отакий грецький йогурт. Малий прокинувся, там плаче. Щось чоловік його не заспокоїть. Ну, зараз вже зніму. Коротше, використовую я отакі грецькі йогурти з наповнювачами. Цей йогурт такий їсти ложечкою. Якщо йогурт в мене замовляють питний, то я використовую отакий йогурт. Звичайний йогурт. Він також йде. Дивіться, отакі пакетики. Отакі пакетики звичайнісінькі, дуже зручно. Перезаквашувати я не перезаквашую. В мене є такі покупці, котрі купують, ну, беруть два стакани, наприклад, там йогурту чистого один з'їли, а іншим перезаквасили, зробили собі там дома йогурт, закип'ятили молоко і все, все це діло. Щось там в нас це, скандал якийсь. Я думаю, вам чути.
Кефірчик. Кефір дуже смачний. Не такий, як в магазині. Ну, може, того, що він з домашнього молока. І ряженка. Ряженка. В, в аптеках, в нас в аптеках продавали тільки, тільки йогурти отакі. Я, раніше я думала, от як багато людей зараз і зараз так думають, що типу, та яка різниця, вони просто типу названня там поналіплювали різне і все. Ні, ряженка, вона, саме закваска ряженка, вона отримуємо ми продукт, ні з чим не порівняти, ні консистенцію, ні той, ні кислинка, оця кислота, вона все в міру. Але єдине але, для тих, хто може буде робити ряженку собі, саме на заквасках, саме Віва, я не кажу за інші закваски, я кажу за Віва, йде час приготування, дивіться, сім, буде видно чи не буде, сім-десять годин. Але ряженці, саме ці ряженці, якщо ви хочете густу ряженку, якщо ви хочете, щоб вона не була кисла, а була навпаки солоденька, аж така, їй потрібно ровно вісім годин, не більше, не менше. Менше, навіть п'ятнадцять хвилин. Чоловік мені каже, та що там ти, ну, каже, півгодини туди-сюди. Ні. Закваски працюють. Закваски працюють у теплому місці. Тобто ряженку, якщо її виймеш, одразу потрібно в холодильник. Є дуже багато секретів, дуже багато таких тонкостей, знаєте, тонкощів на рахунок ряженок, на рахунок йогуртів, на рахунок усього усього. Це все діло методом тика, знаєте, методом випробовувань. Якщо комусь цікаво, пишіть, я вам на всі питання ваші відповім, бо була в мене лажа із ряженками, була в мене лажа з йогуртами, і було, коротше, стільки головняка було, але е, ну, мені це було цікаво, мені, знаєте, до цього душа лежить, е, щось робити там з молочних. Ну, не можу я просто зробити там, як там, сметани, творогу, ну, сиру і молока. Ну, не можу я. Ну, мені щось завжди потрібно. <laughs> Щось я завжди вигадую, щось я завжди роблю. Ну, я така, яка я є. Отже, ну, зберігаю я в холодильнику, звичайно. Зберігаю в таких контейнерах, ну, звичайних, це тут позасипала. А ряженочку, це зараз вже трошки залишалось вдома. Отак вони стоять у мене, ці пузирьочки. Звичайно, такі контейнери. Ну, мені так зручніше, ніж воно в тих коробках. Я відкрила холодильник, достала, достала, що мені потрібно, вони в холодильнику у мене не зачинені. І все, і місце менше займає. А так у мене оці коробочки раніше стояли на, в дверцятах холодильника. Коротше, вся двері отак відкриваєш холодильник, і вся двері заставлена цими заквасками, особливо коли літо, їх потрібно зберігати у холодильнику, і коли літо йде, я замовляю, ну, коробок такий здоровенний, тому що минулого року мені не вистачило, люди сиділи без ряженки. А в мене є такі покупці, котрі купують по три літри ряженки, по чотири літри ряженки, ну там кожні три-чотири дні.
Ну, звикли люди, люди полюбляють кисломолочні продукти. Я, наприклад, не знаю, я не знаю, що я ще люблю. Колбасу домашню. Он зараз сьогодні, коротше, сьогодні джерки діставали. Ну, поки діставали, всі сожрали. А, ще саме головне. Фітнес-йогурт. Дівчата в мене полюбляють, ті, хто худнуть. Він іде з пробіотиком. А, хто як, хто як хоче. Комусь роблю із обрату, тобто з, повністю з нежиреного молока. Комусь роблю дві третіх обрату, одна треть цільного молока додаю. Ну, звісно, це все діло разом кип'ятиться. Хтось просто жирний. Я з людьми не сперечаюся на рахунок того, кому як худнути. Люди, кожна людина обирає для себе сама, але, звісно, я така ще, знаєте, сором'язлива на рахунок цього усього. Мені якось так соромно інколи запропонувати свій товар. Ось це відео Сергія, котре я виклала на своєму каналі. Це Сергій прислав мені у Телеграм це відео. Ну, коротше, я трохи, знаєте, чоловік каже, ти поки дивилася, ти, кажу, така червона була. Ну, не можу я, знаєте, постійно в мене якісь є сумніви, постійно я е, соромлюся якось запропонувати свій товар. Е, багато чого роблю того, що я не несу на базар, я нікому не пропоную. Наприклад, взяти ті ж самі глазуровані сирки. Оце як купуємо ми, знаєте, такі в магазині та в запайки. Ну, маленькі вони такі. Раніше я не, не пам'ятаю, як працювала, ми їх постійно купували до чаю, не до кави. Вони раніше коштували там щось десять-дванадцять гривень. Зараз навіть не знаю, чи вони продаються, чи є вони. Коротше, творожна маса, сирочок оцей, всередині начинка і знаружи ось цей шоколадна, шоколадна, ну як вона, глазурь, шоколад, я не знаю, як правильно його назвати. Також робимо. Також роблю, але, ну, багато чого, реально. Ну, є такі речі, котрі хочеться всім розповісти, показати, але, але не хочеться. Йдемо далі. Отака, яка я є. Може, колись я це в собі переборю. Дуже, дуже, знаєте, як не впевнена в собі. Чому, в принципі, так перші мої відео, там майже рік тому, всього на каналі там двадцять п'ять відео, здається. Перші мої відео, вісім їх, здається, було. Я їх так знімала, знаєте, з-під палки. Серйозно, з-під палки. А потім просто закинула. Потім щось я захворіла, я влітку дуже складно мені в спеку, коротше, це не важливо. І я так закинула це все діло і сказала, все, я більше не буду знімати. Хотіла взагалі видалити, видалити канал, але щось потім мене, так, знаєте, перебороло. Я думаю, та, Буду знімати. А що? І воно якось, не знаю, мені чи сподобалось, чи що. Ну, правда, зараз часу не, не, ну, реально не вистачає часу. Потрібно багато чого зробити, потрібно раб- працювати. Постійно хочеться щось зняти. Ось, наприклад, сир я варила. Коротше, знімала я вам, як я варю сир. Поставила я телефон, поставила штатив, поставила все, вімкнула, варю я сир, варю я сир. І тут підіймаю я голову і бачу, що я не вімкнула відео. Ну, як є. Коротше, буду варити на днях, зніму вам, я там ще зняла дещо, потім виклам. Дивіться, стакани. На рахунок тари. Оці стаканчики, п'ятдесят штук тут в упаковочці. Ось такий стаканчик. Мені дуже вони подобаються. Вони не тонкі, не, не такі тонюсінькі, як ось на базарі, да, ми купуємо оті стакан піву, той півний. Пів... Пиво не продається стаканів повно. Там всі живі, щось громихає. І ось такі кришечки. Бачите, тут реберця таке. Воно зачиняється дуже плотно. Минулого виробника, у котрого я купувала, вони були не такі. Вони постійно відкривалися. Знаєте, так трохи чіпляєш, і воно бим, і відкрилося. А я возю на базар йогурт, ряженку, все в таких стаканах. Ставлю в такі контейнери. Якраз в мене шість штучок, шість штук становиться стаканів, і я чотири контейнери один на один ставлю, і якраз по розміру сумці. Коротше, все, що воно підійшло друг до, друг до друга. Оці стакани я також замовляю у виробника. Виробник Інпак. Кому цікаво, подивіться в інтернеті. Єдине, що в них на сайті немає цін. Але не соромтеся, телефонуйте або замовте собі зворотній зв'язок. З вами зв'яжуться і люб'язно відповідають на всі ваші запитання. Я купувала ці стакани не у виробника спочатку, а купувала, і то, на мою думку, здалося, блін, два сімдесят виходить комплект. Кришка окремо, стакан окремо. А тут, коли я вирішилася все-таки зателефонувати на... Я спершу думала, що вони там відправляють, знаєте, оптовими партіями, великими там, або ще щось. А я зателефонувала, мені дівчина каже, ні, скільки вам потрібно? Я кажу, п'ятсот штук. Вона каже, окей. Тобто вони не відправляють Укрпоштою. Я кажу, дівчина, говорю, я вибачаюсь, кажу, може, якщо дуже-дуже попросить, <laughs> може відправити. Вона каже, що взагалі немає там нової пошти. Я говорю, у нас, ми живемо в селі, в нас немає нової пошти. Навіть якщо відправити на нову пошту, мені Та пошта, котру я ходю, відправляю сама посилки, отримую посилки, вона не вантажна. А тут коробок, воно не важке, але він, бачите, який він здоровенний. І він об'ємний вес, оцей об'ємна вага, вона перевищує тридцять кілограм. Тому одразу воно їде на грузове відділення. До грузового відділення, я вибачаюсь, мені їхати і їхати. І, коротше. Отже так, кришка сорок шість копійок, а стакан гривна п'ятдесят сім. Трошки більше двох гривень виходить. Не знаю. Ось я замовила п'ятсот штук, вийшла тисяча сімнадцять, п'ятсот штук комплектів, п'ятсот штук кришок і стаканів. тисяча сімнадцять, і за доставку я заплатила, я заплатила, я не пам'ятаю скільки. дев'яносто гривень. Взагалі, я, я вважаю, що це круто, це шикарно. В нас, звичайно, ті стакани такі оті м'якенькі, без кришечок, на котрий потрібно ще кульочок зверху і резиночку. У нас вони коштують більше гривні. Тому, друзі, дивіться, кому цікаво, замовляйте. В них є багато різно, різноманітної продукції. Начебто все сказала. Начебто все показала, що хотіла. В общем-то, ми ж не прощаємось з вами. Отже, друзі, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі, кому що цікаво, пишіть, я все обов'язково розповім. Не завжди виходить зняти відео вчасно, не завжди виходить зняти відео. Вчора я думала, та я щас прийду з базару, все перемию і буду цілий день вільна. Угу. О, <laughs> от это Лері показала, показав вчорашній день. Отже, друзі, дякую всім, дякую за підтримку. Дуже багато людей пишуть на нашу підтримку. Блін, малий виє, коротше, я пішла. <laughs> Бо щось там, щось там не можуть його вгаманити. Отже, ще раз дякую Артему, дуже приємно за такий подарунок. Це дуже корисні речі для нас, для, та взагалі для кожної людини, я думаю, воно принесе користь. Дуже приємно, хоча, я ж кажу, мене досі так трохи шокує це все. Але як є, будемо йти далі, будемо рухатися, будемо допомагати тим, чим можемо, як кажуть. Отже, друзі, будьте здорові, нехай вам щастить. Нехай в кожного із вас буде мирне небо над головою. І в нас також. Нехай Господь оберігає кожного із вас. Пока.